От візьмемо ситуацію цю Україна, оце комісари по областях, їх зняли. От що це було? Давайте цієї колоди візьмемо. Тому що багато крові, багато всього, що проходить Україна. І проходить через оце, що ми в своє время не помінялися. Комісари в лапках, комісари. Ну що, карта будуть судити. Буде суд, будуть судити. Да, будуть себе, будуть себе відстоювати крепко вони. Понимаєш, будуть із себе жертву робити, будуть маніпулювати оцим усім. Ну, бачу я, по карті, примерно, якщо беремо цю ситуацію, я не бачу по карті великого наказання, що прям там щось таке. Дуже хорошо вони себе будуть оставити. Бачиш, от люди, на гору він виліз. Навіть якщо ми беремо воєнком, кожного з них, от він на горі. Поки, поки, поки місь карта показує, що вони зможуть відбиватися дуже хорошо. Доброго ранку, любенькі, дорогенькі. Давайте знімемо відео сьогодні. Сьогодні ранок ще тільки у нас і у вас. І поки ще не зайняті, давайте знімемо відео. Вчора, вчора слухала, Зеленський виступав. Там в областях познімали комісарів обласних за корупцію велику. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб глаза наконец-то відкривались, кого должні вони відкриватися. Подивимося зараз ми цю ситуацію по картах, як вона показує, чим воно закінчиться, чого це так. Ну, все подивимося за цю ситуацію, за цих комісарів, за цю корупцію, за все, що є зараз, і за те, що буде далі з корупцією в Україні. Так, дівчатки, мальчики, хочу сказати велике спасибо, хто там коментарі пише на те відео, де, де я казала, що на сорок тисяч. І хто по гороскопу я? По гороскопу я Овен. Хто почувствував, той молодець, дуже великий молодець. Значить, ви чувствуєте, значить, ви чогось так написали. Багато пишуть там, хтось пише так, хтось пише той знак, не той. По гороскопу я Овен. І дочка в мене Овен, і син Скорпіон, і чоловік Стрілець. Це так, щоб понятно було. Десь ви коло цього всього писали, біля цих знаків, ну, я Овен. Щоб ви понімали, у квітні.
Так, отакі діла. Спасибо за коментарі. Там багато дуже коментарів ви написали. Всі, всі, всі ми дружимо. Хтось там написав: "Я не пойму, чого тільки ви відьма". А от я тепер хочу сказати, спитати, а ну ви напишіть, от в, як, в вашому представленні, хто така відьма. От просто от два-три слова, кому не важко, там напечатати буковками під оцим відео, що вийде. От ваше представлення, хто така відьма? Я не кажу, що відьма я. Понимаєте, якщо канал так назвали і вас це не устраює, ну, не устраює. Понимаєте? Я сама собі оцінку, от я відьма і все, на сто відсотків я відьма, ради Бога. Я знаю те, що я роблю. Я знаю те, що люди кажуть, які дуже довго біля мене, зо мною. І все. А от ви напишіть, от яке поняття ваше, от в ваших, в вашому понятті, хто така відьма. А потім я слідуюче відео буду знімати, почитаю, і я розкажу, що таке в моєму понятті відьма. І чого так я написала, назвали канал, чого так канал названий. В кожному відео я не кричу: відьма, я не відьма. Абсолютно. Мені на це з високої гори. Я знаю, хто я є. І все. Хто я, що я, як я, чого я. Не треба там розписувати у вайбері за простих людей. От ви за простих людей, бо ціну таку за гадання сказала. Моя ціна, моє гадання. Сядьте ви і цілий день порозказуйте кожному. І просто розказуйте, не треба брати ні гроші, нічого. От просто розказуйте. Вам люди дзвонять, а ви час кожному уділяйте і розказуйте. Я подивлюся, як ви будете за простих людей чи не простих людей. Попробуйте, от на собі попробуйте. Сядьте із місяць чи з недільку, посидьте і по, порозказуйте по картах. От час времени на кожну людину і от так вперед із піснею. І подивимося, як ви будете за простих людей чи не за простих, чи ви захочете взагалі цим займатися. За спасибо чи не за спасибо, і напишете, хто там це пройде, напишете мені. Чи ви за простих людей, чи не за простих. Мене цим не візьмеш. Мене цим не візьмете. За простих я за справедливість, прежде всього. А за простих, і між простими є всякі різні. І між, і між непростими теж є всякі різні. Так що не треба там виписувати і думати, що ви мене чимсь достали, укололи в вайбері. Я думала, ви за простих людей. Я за простих людей, я за справедливих людей, за людей, в яких є совість.
За тих я людей. І все. Ну я ж вам кажу, що сядьте і попробуйте. Посидіти день, неділю, місяць, в цьому всьому. Я не плачу, я нічого, якщо я не хочу, я, я встала і пішла і роблю свої діла. Якщо в мене є бажання, да, я записала людей туди-сюди, я сижу, розказую. Ну от ви просто для людей, для простих людей сядьте з ними, послухайте їхні проблеми і порозказуйте все це за простих. І ще ніхто не відміняв жити, за щось треба жити. Це люби Боже правду, так як є воно. І все. А кому не нравиться і кому нема за що, мені як нема за що там у, в городі якусь квартиру многоквартирну купити, чи що, я сижу і спокійно в хаті, в селі і живу, і, і все. Потому що, потому що так. От такі діла. В общем, розказала, куди б, куди б ми без ліричного відступлення. В общем, напишіть, от просто я вас хочу попросити, от напишіть у вашому понятті, що таке відьма. Що таке? Чи вони существують, чи їх не существує. Якщо вони существують, вони повинні бути з рогами, з хвостами, з копитами. От в вашому понятті, що таке відьма. Дуже інтересно буде почитати. Гороскоп, по гороскопу я Овен, сказала вам. Спасибо, <laughs> хто писав. Значить, ви контакт, ідете на контакт, хорошо. Спасибо, хто написав, що Овен. Значить, ви чувствуєте, понімаєте щось. Ну, все, і будемо далі працювати. Так що, дівчатка і хлопчики, не старайтесь мене чимось достати, чимось обідати і чимось, і чимось розстроїти. Абсолютно. Я знаю за собою дуже хорошо, що я роблю, за що я роблю, як я роблю і все. Не нравиться, ви за простих людей вперед на другі канали, шукайте, де там до таких простих людей, як ви, от относяться по-другому, чим тут. І все. І все, шукайте. Ви пішли, подивились, да, не зовсім з простими людьми, значить, ідіть там, де прості люди. А ми будемо як-небудь тут. Так, все, давайте беремо карти. І беремо зараз, от візьмемо ситуацію цю Україна, оце комісари по областях, їх зняли. От що це було. Давайте цей колоду візьмемо. Давайте подивимося, що це було, чого це було і що далі буде. От що це було? Що це було? І чого воно було? От що це було? Карта болі, да, карта вже допекло. Допекло. Видать, і ті, що в верхах, дуже великих верхах, їх вже допекло. Чи, тому що це людська боль. Це людська боль, це карта людської болі. Це сама в картах Таро, це сама така карта больна. Людям больно, люди і так проходять, крім того, що комісари чудять по всій Україні, люди і так проходять свою боль.
Це людська боль, це карта через людську боль, через людей, як я і вам кажу все время в розкладах, що треба мінятися, треба міняти свій взгляд на це все. Понімаєте? Тому що тільки через те, що люди поміняються, поміняються і верхи. Ніколи верхи не поміняються, якщо ми будемо тут сидіти і соплями вмиватися і робити вид, що нас все це устраює. Поміняються люди, поміняється е, менталітет, чи як там правильно сказати, людський, поміняються і там. Тому що не буде так, щоб мільйони помінялися, а десять чи сто, чи двісті, чи тисяча чоловік не хотіла мінятися. Ну тільки воно йде звідсіля, все звідсіля. Через що в кожному розкладі і карта показує, що трошки треба мінятися, трошки треба дивитися на все по-другому. Тому що багато крові, багато всього, що проходить Україна. І проходить через оце, що ми в своє время не помінялися. Дев'ятка. Карта. Війна, тут страшний суд, і отшельник, карта. Бачиш, тут так копнути по карті. Ну, от чого це произошло? От чого це произошло? Тому що людська боль. Тому що люди, люди, бачиш, люди покалічені, он карта, дев'ятка жезлів, стоять з головами перебинтованими, покалічені, все в своїй болі, в страшній болі, ця карта показує, в страшній, в бешеній болі. Це кожній людині, як ото мечі в серце, в душу позапихали. Понімаєте, от вони цей, по дев'ятки жезлів, от покалічені стоять. А правди ніде немає. А карта, понімаєш, а карта далі сидимо, воно той капюшон на голові одітий. Нічого не бачимо і не хочемо нічого бачити. А треба бачити, треба виходити з цих ілюзій. Тут карта отшельника і карта страшного суда. Ну, тут якби копнув от по карті, якби копнув цю проблему, вообще, вообще, наверно, проблему в Україні за цієї корупції, якби копнув поглубже, то тут би, як сказати, тут обнять і плакати. Непонятно кого, ну, ну страшне діло, що було б. Ну і що з цими комісарами? Комісари в лапках, комісари. Ну що, карта будуть судити, буде суд, будуть судити, буде туз мечей над ними вже зараз, ситуація остра. Понимаєш, опять же, туз мечей падає на тройку мечей. Ніхто це так не оставить, тому що людська боль. Люди самі будуть требувати цього всього. Люди це требують. Ніколи б цього не було, якби люди не почали цього требувати. Сиділи б всі мовчки ото в областях, все як було, так би й було. Через що й карта все время показує людям простим. От в цьому ми повинні бути прості люди. Тому що ми не при власті, ми не при чому. Ну, якщо ми будемо мовчати, воно так і буде. Що буде їм? Буде туз мечей над ними.
Кожен буде старатися себе одмазати, одбілити, от, от, понімаєш, все одно кожен буде, считай, свою правоту доказувати. З них, з них. Ну, і бачиш, от гроші, паж пентаклі. І гроші несли, несли гроші. Оці пажі, оці хлопці, ці мужики, всі несли гроші. В кого були, в кого були ці гроші. І що далі? Тепер нищета. Оставлять. Да. От бачиш, що там ви пишете, все время пишете. Не время, не время. А тепер президенту візьміть і напишіть. От що ти баламутиш людей? Не время. А тепер президенту напишіть. На що він баламутить людей, на що оце все підняли оці, оце з комісарами? Не время. Не время. А потім ще напишіть, коли время. От точно напишіть число, місяць, там, коли время буде. Оце все. Оце все те, що ми маємо зараз, оце те, що не время. Кожний год, кожний місяць не время. І ті, що в верхах сидять, їм ніколи время не прийде. От до них время ніколи не прийде. Тому що їм хорошо, їм комфортно, вони живуть зашибісь. Для них время й не буде ніколи. А таким, як ми, простачкам, не в тому, не в, не в тому значенні простаки, що по- написала Вайбер, безплатно мені погадай, пожалуйста. Це не прості люди. Прості люди, якщо воно сидить, от просте, ну все одно думає, як, як, чого так в Україні цій робиться. Ну ти не, не власть, ти ніхто. Ну ти все одно розумієш, сидиш і розумієш, що вокруг тебе несправедливість, повна несправедливість іде. Прості люди в тому, що не, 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 не того, що там ти обов'язково должен бути президентом чи міністром. Ти сидиш на своєму місці, от проста людина, проста, яка не при власті нічому. І бачить ця людина проста, що вокруг тебе несправедливість, повна несправедливість іде. От і карта показує. Дойдемо ми до перемоги, до побєди, все одно дойдемо. З ними, без ним, без цих комісарів ми дойдемо до перемоги, до своєї перемоги ми дойдемо. А їм нищета падає. А, ї, а ї, вони зразу падають п'ятерку пентаклів. Нищета, злидота падає. Понімаєш, тому що вони, от по карті, якщо взяти от десять карт, а вони ніхера більш не вміють робити. Як тільки з оцих пажів, ось паж пентаклі, оці пентаклі собирати. Ніхера вони не вміють робити. Щоб їх туди на війну, на фронт послати, ну фронт завалять. Я не знаю, чи вони там нужні, чи не нужні. Туз мечей, да, туз мечей над ними. Куди цей туз, як, як ця рука отим, ту, отим мечом буде, ну, як воно піде, куди воно піде, ну куди воно піде. Кожний со своєї колокольні, як йому удобно. Прості люди, ви за простих людей. Я не мати Тереза, ніхто не казав, що я вийшла на Ютуб, от мати Тереза. Куди цей туз мечей? Закриється. Закриється.
Ну, як воно фактично, считай, фактично от матеріальна часть, а в них нічого немає. А в них, тому що тут дами, тут тьощі, шмощі, жони і все остальне. От багатство, дев'ятка пентаклей біля дами питає. Оце. Тому що вони, вони учені, вони розуміють, що де і як. Матеріальна сторона. Може бути. Ну, бачиш, як тут карта показує. Якісь лазейки, якісь норки, буде кожен з них шукати. Все одно воно буде, тому що зв'язані вони один, як цепо, цепна, цепочка, як реакція цепна ота йде. Знаєш, кожний з кожним зв'язаний, той з тим, це з цим, і той тут, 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 блін, хрен пойме, що, що от, як його і що треба робити. А, ну, як треба робити? Бачиш, люди думали, що ніхто не бачить цього, ніхто не чує, ніхто не пікне, ніхто, і ніхто рот не відкриє в це время, бо не время. Бо там щось слово скаже ти на каналі, там, де просто карти. І то зразу виписують. Не время. Що ти їх баламутиш усіх? То, що хочете вийти з війни, хочете, щоб там колись був конець на фронті. Думайте. І думати треба простим людям. От зараз якраз думати треба простим людям. Не бідним людям, не злидням, а простим людям думати. І це не значить, людина, яка злидня, це проста людина. А в тієї людини, що щось є, це... Да, будуть себе, будуть себе відстоювати крепко вони. Понимаєш, будуть із себе жертву робити, будуть маніпулювати оцим усім. Да, не так просто. Опять же, оцей паж з оцим пентаклем. І оці ж мамки, які могли бути, ну, підходити через своїх дітей, через своїх же ж. Все це може бути. І що треба робити? Робота. Робота. Робота заключалась в тому, що собирати гроші. Ну, робота і шестерка із рук гроші получати. От робота така стала. Ну, бистро воно все помінялося. Бистро, не бистро не помінялося. Аж як по карті, токсичні люди. Ніхто до них зараз не захоче, ну, з ними абсолютно, абсолютно нічого. Не бачу я по карті, примерно, великого наказання. Бачу я, велике буде велике те, що будуть себе одмазувати, відстоювати, підключати всі оці всякі діла, всякі зв'язі, всякі різні зв'язі будуть підключати. Да, це все буде. Ну, щоб от великих таких, ну, Наказання, щось таке, щось таке. Не показує карта. Абсолютно. Найдуть. От по карті я б сказала, найдуть, за счёт кого вийти вони. Так, люди в свою, в своє удовольствие жили, тут і любовниці, тут і, тут і все. Тут і розговори про отдыхи, про все, про все, про все. Смерть. Ну так, тут смерть. От смерть. Хазяйка. Ключ. Опять же, бачиш, карта ключ показує. Ключ показує в руках в жінки. І опять же, може це бути карта так, що оці жінки, жінки, в яких погибли чоловіки, жін, жінки, жінки, в яких погибли діти їхні, ну, сини, тобто мужчини, у сім'ї, в яких і жінки погибли, є. Понімаєш, у них ключ. Тільки вони можуть все це підняти, підняти, підняти. Оці смерті, оце те, що случилося в їхніх сім'ях, в їхній житті. Тобто вони можуть дати тільки, ну, от цьому не потухнути так зразу. От тільки вони можуть, ключ в їхніх руках. Понімаєш, і це так подумаєш, ну, на, як, яка нагрузка на цих людей. Тобто потерять на війні кого-то, без разницы, син, там, без чоловік, хто там погибає. І, і тут все одно треба щось доказувати. Тобто це от по карті, яка нагрузка йде на цих жінок, навіть якщо ми беремо, оце, ну, так карту я беру, що, ну, це ці жінки, в яких в сім'ях потеряли вони вже когось. Тобто там переживи оце все, що ти потеряв, ну, тобто оце пережити треба, прожити це все треба. І тут все одно на твої плечі, твоя місія, все одно ключ в твоїх руках, ключ в їхніх руках. Понімаєш? Добиватися того, чого треба добиватися. Те, що і так должно бути по праву їхнє. Ну, тобто, почёт, уваження, фінансова сторона, ну все должно бути. Тобто чоловік чи син, чи хто герой. Герої України, ті, що там погибли. А все одно карта ключова, і тут треба все це добиватися. Ну, бачу я. По карті, примерно, якщо беремо цю ситуацію, я не бачу по карті великого наказання, що прям там щось таке. Дуже хорошо вони себе будуть оставити. Бачиш, от люди, на гору він виліз. Навіть якщо ми беремо воєнком, кожного з них, от він на горі. І в нього, да, в нього зараз іде от, е, ка- п- шість, шість жезлів, шість палок, от які в нього будуть. Ну, він таку позицію займає, кожен із них, оцей комісар. Вони так себе укріпили на цій вершині, на цій позиції, що, ну, поки, поки, поки місь карта показує, що вони зможуть відбиватися дуже хорошо.
От такі діла. Поки вони зможуть дуже хорошо відбиватися. Ну і теж, понимаешь, во время війни це теж, ну, якщо по карті ми дивимося, от карта показує, це теж, ну, як сказати, ну, пример для других. Ну, пример. Якщо, примерно, за жопу ви тут берете і берете конкретно, то і для других в Україні це, ну, є про що подумати. Що робити, як робити. З тим усім, ну, що касається війни, ну, от ці і привозки, і гроші, ті, що поступають, і все, все, все остальне. Понімаєте, ви прекрасно про, про що я кажу. Тобто є про що тоді подумати. Є за- задуматись про що, ну, якщо їх ставлять на своє місто по закону, по правильному, все. І другі ті, що подумають. Якщо тут проходить номер, ну, а на що себе здержувати тебе? Тоді, тоді карта примерно, а на що себе здержувати? На що себе здержувати, якщо можна, знаєш, як ото, кому війна, кому мать родная. На що себе здержувати? Можна, можна, можна і можна. Ну, все, отаке. Не бачу я по карті, поки мені самі інтересно було з утра подивитися, як воно тут падає, як карта покаже. Да, опять в жіночих руках карта ключа. Оце те саме, що вибори будуть, карта показує, що я так більш думаю, що жінки, якщо не зіграють роль в виборах, які там, коли вони будуть, коли прийде время, ніхто не каже, що завтра побігли всі на вибори. Ні, коли прийде время, то есть одна жі- жінки можуть тільки, понімаєш, пройшовши цю війну, потерявши багато хто кого, от можуть, е, знаєш, як душою піти на вибори і зробити свій вибор. Так само і в житті, от бачиш, карта, тут е, смерть, тут потери людські, а тут ще треба знайти виход до цього всього, ну, тобто як наводити порядок в цій самій Україні. Бачиш, як карта показує. От карта так показує. А хто, хто може це зробити? Ну, навіть якщо ми, от чого я кажу завжди, прості люди. І ви мені в вайбері пишете. Да, понятно, як ви за простих людей. Да, я за чесних людей, за справедливих людей, за людей, які бачать, що, що вокруг робиться, і як робиться. Понимаєте, якщо ці люди прості, прості люди, в тому смислі, що не у власті, ніде ці люди. Ці люди, кожен сидить собі і займається своїм ділом. Якщо ці люди не захочуть щось поміняти в Україні, ніколи верхи самі себе не поміняють. І ви це прекрасно, ну це без карт навіть понятно. Що ніколи верхи себе не поміняють. От воно буде оце все, оце вся тря, оце, трясучка оця, оце болото, воно все время і буде.
Тобто треба захотіти простим людям це зробити, поміняти. От так як тут. От <laughs> я ж не, не вірю, я ніколи не повірю, що це просто так, от взяли і поміняли цих комісарів, убрали. Значить, прості люди почали, почали от себе, почали себе вести так, що посиділи, почухали і думають, треба міняти, тому що прийдуть і нас поміняють усіх по ходу діла, разом з комісарами. Знаєте, це все від простих людей йде. Прості люди. От через що і розклади отак завжди каже, що прості люди, прості люди. Тут оце такі діла. В общем, поняли ви, що я розказала, чи не поняли, дивіться самі. Напишіть там, якщо не важко вам, візьміть телефон, чи де ви там пишете, і напечатайте. От яке в вашому понятті, от хто, хто в вашому понятті відьма? Це я кажу по-доброму, по-хорошому, от, от просто контакт. От так мені, мені інтересно від вас почитати там у коментарях, як ви це вважаєте. Хто як вважає, у кожного це право. Це таке. Не чувствуєте ви, що я така, ну не чувствуєте ви, що я така. Ну це таке, ваше право. Всі не можуть, знаєш, дивитися на мене і чувствувати отак, як я хочу. Так не буває, так не може бути і так не треба бути. Тобто свобода должна бути. Свобода вибору, робить розклад, не робить розклад. Кожен з вас сидить, сидить і понімає, чи писати на розклад, чи не писати на розклад. Ніхто ж до вас туди додому не йде і не каже, давайте зараз, от я вам зараз абсолютно, абсолютно, зараз як зроблю розклад, абсолютно. Це ваш вибор і так должно бути. Людина сама должна робити вибор по-взрослому, по-грамотному. І все. Ну не треба грати на тому, що от ви за простих людей. Да, я за чесних людей, я за справедливих людей. А прості, не прості, я вам ще раз кажу, мільйон раз кажу, є бідні люди, ну вони не такі прості, як кажуться. Понимаєте? А є люди, в яких є щось в житті, добились вони, там якось воно в них є. І вони самі прості люди. Самі прості, самі відкриті люди. Так що тут не треба. Це те саме, що руський язик, український язик і все остальне, і суржики. Є і по-русски балакають, ну ти з ним навіть по розклад робиш по телефону. От дзвонить людина, я вибачаюсь, я буду на руському, та пожалуйста. Головне, не на китайський, бо я китайський не пойму, русський я понімаю. І ти чуєш в її, в її, в його голосі, що це, я кажу, що це українець, якому треба поучитися, в якого треба сісти і поучитися, як людина дійсно грамотно боліє за Україну. А є, а є зовсім наоборот. В вишиванках вискакували, розмовляли, що ми маємо з їхньою українською мовою. Це не значить, це я не кажу, значить, що всі переходимо так чи не отак. Надо время, надо время, надо не ламати і не, с- не плювати один на одного, ти на руському, а ти на українському, а ти на суржику. От така в нас Україна. От у нас така Україна. Хто, хто як може, так і це. Понімайте і восприймайте, і не треба тюкати один одного, затюкувати. І все.
І від того, що нічого не міняється. Те, що в душі у вас, в кожного. От і все. Все, буду ждати те, що ви пона- понаписуєте. Все, люблю вас дуже-дуже, несмотря <laughs> ні на що. Так що тільки хорошого вам всім бажаю. Тільки хорошого. Хоч відьма я, хоч не відьма я, хоч хто я не є, я від душі вам желаю тільки хорошого. Бажаю тільки хорошого вам, вашим дітям, вашим внукам, в кого є миру, добра, тепла, здоров'я самого кріпкого, щоб у кожного з вас було здоров'я. І повірте, ці слова я кажу не просто так. Все, хто понімає, хто зо мною, хто чувствує це все, хто почувствував, що я овен, молодці. Всім всього самого хорошого. Все. Пока-пока.